З плакатами та прапорами люди збираються на перетині вулиці Соборна та проспект Центральний під час загальнонаціональної хвилини мовчання з закликом зупинитись проїжджаючі автівки. Серед учасників акції Олександра Луцак, дівчина загиблого військового та волонтера з Рівного Костянтина Юзвюка.
Ми так дуже часто жартували серед дружнього кола, що він найкращий українець і постійно за нього за це стібали його, тому що насправді він з самого дитинства включився в якусь таку активну громадську позицію, не дивлячись на свій вік, він прогулював школу заради волонтерства, заради якихось протестів. Під час повномасштабки так само він дуже активно включався в волонтерську роботу, міг зібрати там понад 2000 гривень за якусь скрепку маленьку.
В 2023 році Костянтин долучився до Збройних сил України, говорить Олександра, а 18 липня 2024-го помер в лікарні від отриманих поранень на Запорізькому напрямку.
І ця акція ніби один з таких проявів того, що, скоріш би за все, зробив Костя. Він би зібрав навколо себе людей, об'єднав навколо чогось важливого. І зараз це робимо ми разом з його друзями.
Тому, каже Олександра, вирішили присвятити акцію вшанування загиблих військових саме йому. Говорить, започаткували такі акції волонтери громадської організації «Вшануй» після загибелі парамедикині та журналістки Ірини Цибух в 2024 році. З тих пір подібні заходи проводять в різних містах України. До акції в Миколаєві також долучилася місцева жителька Людмила Резниченко. Каже, її чоловік Микола доєднався до війська на початку повномасштабної війни.
На той час йому було 68 років. І він пішов захищати нашу Україну.
Каже, в березні 2022-го чоловік евакуйовував дітей з дитсадка в Хлібодарівці на Донеччині.
Уже дорога не контролювалася нашими військовими. Його переоділи по-гражданськи. Він успів вивезти дітей. 9 марта мені побратим позвонив і сказав: "Ваш чоловік загинув". Але мій чоловік остався на непідконтрольній території, і ми його до цього дня не можемо ніяк оттуда вивезти.
До акції вшанування загиблих українських військових долучилися 60 людей, повідомив кореспондентам Суспільного старший інспектор сектору превентивної комунікації Миколаївського районного управління поліції Андрій Євдокимов. Порушень не зафіксовано. Такі заходи одночасно тривали ще в 27 українських містах. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.